Бажаю здоров'я. Мене звати Валентин, мій позивний вел, я е, водій ось цієї бойової машини в 15-му прикордонному мобільному загоні. І сьогодні я хотів би дати 5 порад тим водіям, які виконують наразі е, бойові завдання на лінії фронту. Е, перше, це завжди дотримуйтесь дистанції, коли рухаєтесь в колоні. Тому що якщо, не дай Бог, Попадете під ворожий обстріл, це мінімізує втрати як бойової техніки, так і наших бойців. Порада номер два. Маскування. Завжди маєте з собою маскувальні сітки. Якщо ви виїжджаєте на завдання в зону активних бойових дій, вам першочергово треба маскувати свої транспортні засоби. Тому що і безпілотники завжди зависають в небі і вас можуть виявити. Порада номер 3 В зоні активних бойових дій не рекомендується використовувати паски безпеки. Тому що, не дай Боже, у разі поранення це унеможливить вашу швидку евакуацію з транспортного засобу. Порада номер чотири. Завжди авто паркуйте у бік виїзду. Тому що під час ворожого обстрілу ви можете чим швидше покинути зону ураження. Порада номер 5. При виїзді на бойове завдання старайтесь тримати завжди повний бак, тому що у ході виконання бойового завдання можуть змінюватись бойові задачі та відповідно маршрути руху.